Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати задачі, використовуючи знання про середню лінію трикутника. Отже, давайте розв'яжемо першу задачу письмово разом зі мною номер 306. Запишемо номер 306. Сторони трикутника відносяться як 4 до 3 і до 5. Знайдіть його сторони, якщо периметр трикутника, утвореного середніми лініями даного трикутника, дорівнює 60 см. Отже, намалюємо схематично трикутник. Малюнок у нас схематичний. Позначимо його середні лінії. Теж схематично я виконую цю всю побудову. Приблизно середина, середина. І ось тут теж приблизно середина. Так, отже, позначимо наш трикутник АБЦ, АБЦ і КЛО. Отже, сторони трикутника відносяться як 4 до 3 до 5. Що ми зробимо? Ми з вами позначимо АБ дорівнює 4х, БЦ дорівнює 3х і АЦ дорівнює 5х. Будемо шукати ці сторони, якщо периметр трикутника, утвореного середніми лініями, отже, периметр трикутника КЛО дорівнює 60 см. І будемо шукати АБ, БЦ і АЦ. Давайте пригадаємо, на попередньому уроці ми дізналися, що периметр трикутника, утвореного середніми лініями, вдвічі менше, ніж периметр нашого трикутника. Отже, що можемо сказати? Що периметр трикутника АБЦ дорівнює двом периметрам трикутника КЛО. 2 множимо на 60 дорівнює 120 см. Давайте пригадаємо, що периметр трикутника АБЦ це у нас що таке? АБ, да, довжина всіх трьох сторін. Сума їх, да, буде АБ плюс БЦ і додаємо АЦ. Отже, складемо рівняння. Яке? АБ у нас 4х, БЦ у нас 3х, АЦ у нас 5х і все це дорівнює 120.
4х плюс 3х – 7х плюс 5 – 12х дорівнює 120. Отже, наш х дорівнює, невідомий множник, да? Добуток ділимо на відомий множник. Х у нас дорівнює 10. Отже, тоді що ми можемо сказати? АБ дорівнює 4 множимо на 10 – 40 сантиметрів. БЦ дорівнює 3х, отже 3 множимо на 10 – 30 сантиметрів. І АЦ дорівнює 5х, 5 множимо на 10 – 50 сантиметрів. Отже, нам потрібно було знайти сторони, да? Це 40, 30 та 50 сантиметрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача, яку будемо сьогодні розбирати, задача під номером 308. Сторона трикутника дорівнює 10 см, <coughs> а одна із середніх ліній 6 см. Знайдіть дві інші сторони трикутника, якщо одна з них у 1,5 раза більша за другу. Скільки випадків слід розглянути? Отже, починаємо. Давайте зараз з вами розглянемо ось такий випадок. Отже, у нас є трикутник, покажемо його схематично. Ось він, наш трикутник. Далі. Сторона трикутника дорівнює 10. Отже, АБЦ, АБЦ. І позначимо зараз АЦ за 10 см. А одна із середніх ліній 6. Ну, ми розуміємо, що середня лінія, яка буде паралельна стороні АЦ, скільки дорівнює? 5, да? Отже, це точно не 6. Позначимо всі середні лінії. Так. К, Л, О. Отже, позначимо КО 6. Якщо у нас КО дорівнює 6. Далі. Знайдіть дві інші сторони трикутника, якщо одна з них у 1,5 рази більша за другу. Давайте розглянемо випадок, коли у нас АБ дорівнює 1,5 сторони БЦ. Сторони БЦ. Отже, що у нас тоді буде? Давайте розбиратися. Ну, перше, що ми знаємо? Що оскільки КО дорівнює 6, тоді БЦ дорівнює 2 помножити на 6, 12. Да? Чому? Тому що середня лінія дорівнює половині сторони. Отже, що ми скажемо? Що БЦ дорівнює 2 середніх лінії КО.
2 множимо на 6 – 12 сантиметрів. Якщо ми знаємо BC, тоді що ми скажемо? Що АБ дорівнює 1,5 множимо на 12. Що це буде? Половинка – це 6, отже, 12 плюс 6 – 18 сантиметрів. Ми зараз знайшли всі три сторони. Да? А це нам відомо 10, БЦ дорівнює 12, АБ дорівнює 18 сантиметрів. Ну і давайте розглянемо другий випадок. Да? Це був перший випадок. Давайте розглянемо другий випадок. Тобто ще раз. Знайдіть дві інші сторони трикутника, якщо одна з них у 1,5 рази більша за другу. Давайте розглянемо, що тепер у нас BC буде більша. BC дорівнює 1,5 сторони АБ. BC ми теж знайшли, це буде 12. Отже, щоб знайти АБ, що нам треба зробити? BC поділити на 1,5. АБ дорівнює БЦ у нас 12, ділимо на 1,5. Скільки це у нас буде? Давайте 120 поділимо на 15. Це у нас буде по 8. Да? 8 на 5 – 40, 8 на 10 – 80, і разом це 120. Да, це буде 8 сантиметрів. Отже, у нас буде два випадки. Да? Сторона BC у нас дорівнює 12, АБ дорівнює 18 в першому випадку і 8 у другому випадку. Отже, як бачите, завдання не складне і розв'язується просто.
Сторони трикутника дорівнюють 12, 16 і 20 см. Знайдіть сторони трикутника, вершинами якого є середини сторін даного трикутника. Що будемо робити? Малюємо схематичний трикутник АБЦ. Знаходимо середину АБ, ставимо точку Б1. Знаходимо середину БЦ, ставимо точку С1. Знаходимо середину АС, ставимо точку А1. Поєднуємо Б1, С1, А1 і знову до Б1. Да, отримали трикутник. Отже, що нам відомо? Що ми запишемо в дано? Що АБЦ – це трикутник, АБ 12, БЦ 16 і АС 20 см. Що нам потрібно знайти? А1, Б1, Б1, С1 і С1, А1. Давайте подивимося, що ж це таке, що нам треба знайти? Нам треба знайти середні лінії трикутника, да, АБЦ. Отже, давайте подивимося, наприклад, А1, Б1 І ще раз, це середня лінія трикутника, да? Вона паралельна стороні і дорівнює її половині. Отже, А1, Б1 паралельна стороні БЦ і дорівнює її половині. Отже, що нам треба зробити? БЦ поділити навпіл, да? 16 ділимо на 2 – 8 см. Б1, С1 паралельно стороні АС і дорівнює її половині. Що будемо робити? АС поділимо навпіл. 20 ділимо на 2 – 10. С1, А1 паралельно стороні АБ і дорівнює її половині. Що будемо робити? 12 ділити на 2 буде 6. Отже, відповідь 6, 8 і 12 см. Ой, вибачте, 6, 8 і 10, да? І 10 см. Зробили паузу і задачу записали в зошит. І розв'яжемо ще одну задачу. Середня лінія трикутника відтинає від нього трапецію з бічними сторонами 3 метри і 4 метри. І меншою стороною 5 метрів. Знайдіть периметр трикутника. Давайте подивимося. Намалюємо для цього трикутник АБЦ. Середина АБ, точка А1, середина БЦ, точка Б1 і поєднали А1 і Б1. І тепер читаємо. Середня лінія трикутника, тобто А1, Б1, відтинає від нього трапецію. Де у нас буде трапеція? Подивіться, А, А1, Б1, С1. Це трапеція, да? З бічними сторонами 3 і 4 метри. Отже, наприклад, А1А 3 метри, Б1С 4 метри. Далі. І меншою стороною, отже, меншою основою, да, 5 метрів. А1, Б1 буде 5 метрів. Це у нас менша основа, а більша основа АС у цієї трапеції. Потрібно знайти периметр трикутника, знайти периметр АБЦ. Що таке периметр трикутника? Це сума довжин трьох його сторін. Да? Отже, АБ, БЦ і АС. Тобто в задачі нам потрібно знайти спочатку АБ, БЦ, АС, потім ми їх додамо і отримаємо периметр. Давайте подумаємо, якщо ми знаємо, чому дорівнює А1, Б1, це 5 метрів, і знаємо, що це середня лінія трикутника АБЦ. Да? Середня лінія трикутника АБЦ. Отже, що ми знаємо про середню лінію? Що вона дорівнює половині сторони АС. Отже, якщо ми знаємо середню лінію, то ми можемо знайти сторону АС. АС дорівнює дві середніх лінії А1, Б1. Отже, написали АС дорівнює 2 помножити на А1, Б1. 2 множимо на 5 – 10 метрів. Добре, одну сторону ми знайшли. Як же нам знайти сторони АБ і БЦ?
Дивіться, все дуже просто. АБ – це дві однакові частинки АА1 і А1Б, да? Тому що точка А1 у нас середина цього відрізка. А А1 ми знаємо, це 3 метри. Отже, як нам знайти АБ? Це 3 плюс 3, да? Це буде 6 метрів. Аналогічно B1 середина відрізка BC. B1C за умовою у нас 4 метри. Отже, BC дорівнює 4 плюс 4 – 8 метрів. Всі три сторони ми знайшли, можемо знайти периметр. 6 плюс 8 плюс 10, да? 14 плюс 10 – 24 метри. Периметр нашого трикутника 24 метри.
Ваша задача – задача під номером 307. Отже, повторюйте параграф, повторюємо формули, повторюємо, що таке середня лінія трикутника та як її знайти, і розв'язуємо задачі. Працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!